Представляєте, він, Назар, взяв, кинув і порвав мою десятитонну книжку з космознавства. Та це все бред, нічого йому не рвав. Просто я хотів взяти книжку, він не віддавав, ну і я її вирвав і нечайно порвав. Ні, не вірте йому, він бреше. Я був в туалеті і підслуховував його коварні плани. <laughs> Мої очки. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Заспокоїлися. Марія Іванівна, кажіть, що тут сталося врешті-решт? Я не знаю, мій любимий Данічка на нього накинулися. Це правда, той поганий. Він поганий, Назар. Да, е, е, да, просто, ну, е, я просто страждаю, точніше не страждаю, а насолоджуюся е, поганою пам'яттю. І, коротше, все таке. Ну він реально порвав книжку, Х- хай платить компенсацію. Або